Подекуди в Україні ви можете почути дуже смішні народні назви цієї рослини. Виприни, бамбара, бамбера, драпаки. До речі, остання назва надана їй за дуже довгі пагони, оздоблені дрібними, але дуже цеплючими колючками. Ви дивитесь "Рослини рідного краю". З вами, як завжди, Віталій Скрипник.
Та Олена Новікова. Вітаємо!
Ожина – підрід рослин, поширений майже по всьому світу. Має вигляд чагарників до трьох метрів заввишки. І це одна з найсмачніших ягід, які можна зустріти в лісах по всій Україні. Вона багата на вітаміни та антиоксиданти і тому дуже корисна для здоров'я. Ожина має м'які плоди, популярні для виготовлення варення та вина.
Ожина сиза або ж ожина звичайна – це напівкущова рослина заввишки до півтора метра. Характерною рисою цієї рослини є наявність двох типів пагонів – однорічних та дворічних. Однорічні пагони, поки в молодому стані вони прямостоячі, коли стають більш довгими, вони загинаються під дією своєї ваги. Дворі це потім вони в кінці року здерев'яніють і перетворюються вже на пагони іншого типу. Такі пагони здерев'янілі, наступного року вони дають суцвіття, плодоносять і восени вони відмирають. Характерною рисою цієї рослини є, є її колючість. І дійсно пагони, що однорічні, що дворічні, вони вкриті шипиками, які зазвичай загнуті назад. Щодо листків цієї рослини, вони розміщуються на пагоні почергово, листки черешкові, мають декілька листкових пластинок, які по краю мають отакі от зазубринки. І до верхівки листкова пластина ця звужується. Листки зеленого кольору, що з верхнього боку, що з нижнього, хоча з нижнього вона дещо світліша. Цвіте ця рослина білими квітками, які розміщуються у суцвіттях. І надалі ми побачимо, бачимо ці суцвіття вже у вигляді плодоносних таких от пагонів. Плід ожини – це складна кістянка, яка поступово дозріваючи набуває такого темного забарвлення.
Ожина найврожайніша із всіх напівчагарників. Дуже витривала і цінна культура. Водночас систематично недоглянута ожина стає злісним бур'яном. Це ми можемо побачити на власні очі в лісі на Київщині. У наш час таке сталося із деякими великими європейськими містами. Ожина поєднує у собі колючість, швидкість захоплення територій, Тіньовитривалість дички і міцність товщину пагонів властиво культурним рослинам. У Німеччині, Франції, Західній Польщі колишня масова мода на ожинові живоплоти призвела до того, що майже всі залізничні насипи, стіни набережних, промзони, пустирі вкриті кількаметровим шаром ожинових непролазних хащів. Таке її поширення забезпечується птахами, які поїдають ягоди і розносять її насіння. Але ж у багатьох країнах ожину вирощують у промислових масштабах. Лідером з вирощування цієї культури в світі є Мексика. Відомий селекціонер Іван Мічурін в минулому сторіччі з дикої ожини вивів культурну великоплідну. Шляхом відбору сіянців ожини він отримав відомий сорт ожино-малини «Техас» з дуже великими плодами. Існують сорти малини чорного кольору, які дуже схожі на ожину. Але відрізнити їх можна за одним маленьким секретом. Коли ви зриваєте з куща ожину, вона зривається разом із плодоложем. Коли ж ви збираєте малину, плодоложе залишається на кущах. Ожину використовують при виготовленні різноманітних десертів, джемів та желе. Її додають в кекси і торти, а в середньовічній Європі з ожини робили фарби для тканини. Навіть і сьогодні її використовують як природний харчовий барвник при виготовленні йогуртів та морозиво. Але також неможливо перебільшити і лікарські властивості цієї смачнючої ягоди.
Свіжі плоди ожини містять цукри, органічні кислоти, пектини, дубильні речовини, солі калію, міді і марганцю, багато вітамінів, провітамін А, нікотинову кислоту, аскорбінову кислоту, тіамін, рибофлавін, вітамін К. У листі ожини є дубильні речовини, флавоноїди, аскорбінова кислота, органічні кислоти, слизисті речовини. У корені є значна кількість таніну і крохмалю. З лікувальною метою ожину використовують дуже широко. У народі добре відомі її в'яжучі, протизапальні, бактерицидні, потогінні, сечогінні властивості, здатні заспокійливо діяти на центральну нервову систему, зменшувати у хворих на цукровий діабет кількість цукру в крові. Водні витяжки з листя ожини мають противовірусну активність. Настій із сушених плодів або листя є корисним при проносі дизентерії, при гострих респіраторних захворюваннях і пневмонії. У випадку підвищеної нервової збудженості, особливо при істеричних випадках та при нефропатії. Настій із листя, крім того, допомагає при кровохарканні, шлункових крововиливах, апендициті, водянці і цукровому діабеті. Свіжі плоди ожини використовують як загальнозміцнюючий, заспокійливий та жарознижувальний засоби. Перестиглі плоди виявляють легку послаблюючу дію. Для місцевого лікування використовують настій із листя рослини. Його вживають при гінгівітах і захворюваннях горла, при екземі, лишаях, виразках і гнійних ранах. Коріння ожини використовується значно рідше. У вигляді відвару його приймають всередину при діареї, дизентерії, апендициті, водянці, розширенні вен. Зовнішній відвар коріння використовують як протизапальний засіб для полоскання ротової порожнини і горла.
Хочу ще додати про здоров'я кісток. Вітамін К, який входить до складу цієї ягоди, дуже незамінний для здоров'я кісток. А при його дефіциті кісткова тканина виснажується, і це призводить до ризику переломів. Тому цей вітамін, вітамін К, дуже важливий, особливо для дітей. Користь ожини для жінок важко переоцінити. Вживання ягід нормалізують менструальний цикл, зменшують рясність кровотеч і болі. Вживання ягід і чаю з листя ожини зменшують симптоми при клімаксі. За кельтською міфологією ожина використовувалася для налаштування зв'язку з феями. Ожина і виноград вживалися в заклинаннях на багатство. Тому є повір'я, якщо покласти на вівтар ці ягоди, багатство примножиться. Можливо, воно пов'язане з тим, як швидко розростаються пагони ожини. Споживання ожини вважалося магічною дією, яке покращує пам'ять і сприяє зосередженню. Є навіть давньогрецький міф, в якому йдеться, що ягоди ожини – це краплі крові титанів, яку вони пролили на землю під час битви з богами.
Тож уважно дивіться, що росте навколо вас, та цінуйте те, що дає вам природа.
А я нагадую, ви дивились «Рослини рідного краю». З вами, як завжди, були ми, Віталій Скрипник.
Та Олена Новікова, на все добре!
На все добре!